Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Одне з резонансних питань зараз в місті Новомосковську – це введення платного паркування представниками забороненої партії ОПЗЖ та головним брехуном міста Геном Резніком. І мене попросили прокоментувати це питання, так як є дуже багато суперечної інформації. Минулого тижня з'явилась петиція на відміну рішення сесії номер 740. Саме цим рішенням запроваджується платне паркування в місті. Після чого на ФБ сторінці головного брехуна і мародера міста Гена Резніка з'явився пост виправдовування «Обережно фейк», де він звинувачує активістів у брехні, які стверджують, що платне паркування буде по всьому місту. В свою чергу Ген Резнік наголошує, що платна парковка буде тільки на Соборній площі. Ремонт парковки буде зроблено за рахунок інвестора, бо грошей в бюджеті, друзі, немає. І тільки інвестор, який буде збирати плату 20 років, вирішить питання Соборної площі. Тож, друзі, почнемо з вивчення документів і фактів. А почалося все з рішення сесії міської ради від 30.08.22 номер 740. Цим рішенням визначаються загальні правила платного паркування у всьому місті, і саме це рішення активісти хочуть відмінити. Йдемо далі. 6.09.22 виконком приймає рішення, де визначає 5 локацій для платних парковок по вулиці Шевченка, Микити Головка, 195-й стрілкової дивізії та площі Соборній. Там дві локації було. Але після того, як піднялась хвиля вашого обурення, колаборанти і мародери просто обісралися. І вже 13.10.22 скасовують це рішення виконкому і приймають нове, номер 505, де визначають всього одну локацію на площі Соборній і приймають також умови конкурсу. Тобто в будь-який момент, в будь-якому місті нашого міста рішенням виконкому мародери можуть організувати платне паркування. А тепер, друзі, саме цікаве. <clears throat> Конкурс на реконструкцію та парковочний збір виграє товариство ОЮА «Гарант». І ви не повірите, бенефіціар цієї компанії – близький друг і бізнес-партнер Гена Резніка Шаркун Олександр Григорович, знайомий нам по скандалах, пов'язаних з харчуванням дітей в школах і дитячих садках. А паралельно з цим КП НККП проводить конкурс на ремонт дорожнього покриття на площі Перемоги загальною кількістю 1800 метрів квадратних. І ціна ремонту 3 мільйона 800 тисяч гривень. А виграє знайома нам компанія New Build Estate, яка асоціюється з ще одним бізнес-партнером і соратником Гена Резніка, депутатом Марком Шухманом. Бо фірма ця зареєстрована за адресою Паланочна, 20, це дитяча планета. Що тут важливо? Пропозиція на ремонт Нікопольської компанії, яка була значно дешевша, мародери скасували по, ну так взагалі, незначній формальній причині. Ціна ремонту зараз становить 2130 гривень за метр квадратний, що втричі дорожче середньої ціни по Україні. А тепер, друзі, що кажуть злі язики, які ще ні разу не помилялися. Як це буде насправді відбуватися? Інвестиційний конкурс виграє фірма спільника Гена Резніка, яка має зобов'язання зробити ремонт Соборної площі, там біля 6,5 тисяч квадратних метрів, з тротуарами, озелененням, і потім матиме право на оренду парковки. Паралельно на цьому ж місці проводиться ремонт дороги за наш з вами рахунок, тільки на меншій площаді, по втричі завищеній ціні. І як кажуть злі язики, а ми в це не віримо, за наш з вами рахунок компанія, пов'язана з іншим поплічником Гена Резніка Марком Шухманом, зробить по факту увесь інвестиційний об'єм, який повинна робити фірма-інвестор. А по документах вони покажуть оті 1800 метрів квадратних. Плюс ще там вони заклали 30% на відкати, а це біля 1 мільйону гривень. І потім фірма соратника Резніка Шаркуна Олександра отримає практично безкоштовно на 20 років можливість збирати гроші за паркування на площаді, зробленої за наш з вами рахунок. Ось що кажуть злі язики, які ще не помилялися. Так що, друзі, запам'ятайте, за безплатну гречку платимо всі разом, а не тільки ті, хто за неї голосував. Ну і традиційна родзинка на паляницю або ізюм на мацу. На останній сесії було скасовано рішення за ліквідацію КП НККП по причині незаконності цього рішення. Бо неможлива ліквідація комунального підприємства за наявності заборгованості по податках. А саме ця заборгованість у підприємця вже є дуже давно. Що це означає, друзі? Що всі, хто голосував за ліквідацію КП НККП, є повні телепні. Вони прийняли рішення, що 2 плюс 2 дорівнює 5.
Але це, друзі, не смішно, бо завдяки саме цій дурості більше 100 робітників залишились без зарплатні. Питання, за що отримує гроші юридичний відділ та ген Резнік, кандидат юридичних наук? І хто все це підтримав? Представники забороненої партії ОПЗЖ, зрадники з партії «Батьківщина», Нова політика, Європейської солідарності та партії «За майбутнє», а ще й партія «Зелених». Мені, друзі, соромно за те, які дурні керують нашим містом. Але ми переможемо, друзі, і загарбників, і брехунів-мародерів, та і дурнів також. Друзі, коментуємо, робимо репости. Чим більше людей знають правду, тим скоріше ми переможемо. Я вас всіх люблю. До скорої зустрічі. Слава Україні!